Нарешті наважився зняти черговий відеоблог. Хоча я вже давно зрозумів, що цей формат в мене зовсім не йде. Хоча я й намагаюсь робити його якіснішим останнім часом, як і ділитись цікавими думками. Проте це в якійсь мірі все ще діє для мене як аналог щоденника, в якому я залишаю свої думки і описую певні моменти та почуття, що пізніше допомагає мені аналізувати минулого себе і покращуватись для майбутнього. Та разом з тим, тільки в такому форматі я можу поділитись з вами якимось новинками та інсайдами стосовно того, що роблю, над чим працюю і таке інше. Отож, ласкаво прошу до мого чергового відеозвіту під номером 37. Тепер же перейдемо до деякої інформації стосовно музичного альбому, який я готую до виходу. Це все мені тяжко дається. Не тільки тому, що самі проекти забирають багато часу і я не можу робити це швидше, але й через багато зовнішніх обставин, включаючи мій особистий стан здоров'я. Але я потроху продовжую рухати прогрес вперед. Нещодавно знову зловив себе на думці, що все-таки створення поп-треків та пісень для мене в новинку. Я багато років писав музику більше в кінематографічному стилі, проте ніколи не писав серйозних пісень і тим більше не записував себе. А зараз цей прогрес набув нових масштабів. І хоча не всі треки нового альбому зі словами, але тим не менш, то я хотів підтягнути по звучанню під рівень музики з минулих років, а потім зрозумів, що час не той і звучить недостатньо соковито, тому вирішив переглянути все і досягти більш соковитого звучання тих же ударних. Та в кожному треку я роблю щось таке, що дає мені новий досвід, і з цим досвідом я починаю розуміти, що в іншому треку вже <laughs> чогось бракує. І так далі, і тому подібне. В деяких треках будуть драйвові партії на електрогітарах, які записані практично в повній імпровізації і награні вручну, наживо. Звісно, не на гітарі, бо таких можливостей немає, а за допомогою бібліотек та міді-клавіатури. Але мета була зробити звук максимально крутим і реалістичним, наскільки це можливо. І більшість людей, слухаючи ці партії, не будуть знати, як саме записувались ці гітарні партії, тому що будуть чути, по суті, реальну гітару з крутим звучанням. Та й взагалі не кожен гітарист здатен зіграти таке на електрогітарі наживо. В інших треках я постарався вийти на межі своїх можливостей у вокальному виконанні окремих частин сольних партій та різних вокальних додатків. Я не рахую, але в пулі точно назбируються тисячі й тисячі записів та перезаписів вокальних партій. Я просто намагаюся зробити якнайкраще, виходячи зі своїх можливостей. А я нагадую, що є незалежним артистом і усім виробництвом займаюсь виключно сам, і роблю це ось в цій звичайній кімнаті.
Тут немає дверей та суттєвої перегородки, щоб я зміг повноцінно записувати в будь-який час і не бути залежним від зовнішніх обставин. Крім того, я не завжди в тонусі, щоб виконати якісний запис. Бо до всього, про що я не можу тут говорити, продовжую потрохи боротися з депресивними настроями та нічним безсонням. До речі, я маю свою сторінку на Buy Me a Coffee, яка в мене працює в режимі «Купи мені томати». Там я відкрив збір коштів від небайдужих якраз на зведення перегородки, яка дуже допоможе мені з записом нових пісень і робити це частіше, а самі пісні завершувати швидше.
Грустно, грустно на це. Ніхто тобі не дасть грошей. Чесно тобі кажу. Я б не дала. Ну ти мене і так просиш. Ще й носки диряві.
Так.
Сказав бідняк.
Іди звідси. На початку року, після виходу мого саундтрека альбому Abandoned, я казав в своїх влогах, що планую випустити в 2023 році багато музики. Але цього мені не вдалося. Попри те, що я справді багато чого написав. Я повісив на себе тягар цього альбому і тепер мушу його довести до кінця. І в листопаді 2023-го я зрозумів, що не встигну випустити новий альбом до кінця року. Тому я планую його реліз в 2024-му. І скоріше за все, це буде в період з травня по червень 2024 року. Адже це єдиний самий вдалий період для мого релізу і банально тому, що я просто не встигну закінчити все раніше. В березні та квітні такі релізи краще не випускати, а до січня або лютого я не встигну ніяк. Так я ідеалізую деякі моменти, хоча не зможу назвати свою роботу ідеально завершеною, бо інакше я взагалі не закінчу і не випущу цей альбом. Проте я хочу зробити це настільки якісно, наскільки це можливо в цих обставинах. Послуги дистрибуції та процес оформлення релізу вже оплачений наперед. Один із самих складних моментів – не порівнювати себе з іншими. Всі ми різні і в кожного з нас своє бачення, свій досвід, свої навички та вміння. Тим не менш, я хочу рівнятись на якість звучання відомих крутих композицій, над якими працювали більш досвідчені люди в більш серйозних студіях, ніж моя скромна маленька домашня. Та й зрештою, все велике починається з малого. Проте на перспективу я більше не хочу брати за створення альбомів, адже це справді тягар. Особливо для незалежного артиста, коли робиш все сам і це непродуктивно. Доки я готую великий альбом, інші артисти на протязі року випускають по синглу або по два щомісяця, заповнюють свою музичну бібліотеку і збирають прослуховування та заробіток.
А з початку 2024 року ще й Spotify зібралися вставляти палки в колеса незалежним артистам, яким і так непросто назбирати хоч якісь суттєві цифри, навіть попри наявність хорошої якісної музики. Попри можливості сервісу, все ж вважаю не дуже дружелюбною політику Spotify, але сподіваюся, що все буде добре. Головне робити все від себе залежне. І так, як би не було, майбутній реліз потребує просування, принаймні в соціальних мережах. Я планую організувати невелику рекламну кампанію через Facebook, крім того, зробити багато коротких відео. Але як подумаю про об'єм всього, що ще потрібно зробити, то хапаюсь за голову. Але, як то кажуть, дорогу осилить той, хто продовжує йти, тож і я продовжую рухатись далі. Іноді дуже знеохочує те, що відео на каналі не набирають суттєві перегляди та ще багато різних обставин. Вже не кажучи про те, що відбувається в Україні сьогодні і загрози, які це несе. Ми, люди, повинні планувати своє життя й далі, а там вже як воно складеться, не знає ніхто. Головне залишатись людиною, не в тому сенсі, як вид і мішок з кістками, а в сенсі якостей, відношенню до інших з думкою про наслідки своїх дій. І тут завжди є над чим подумати і працювати. Недарма ж Бог дав нам мозок та розум, здатність аналізувати та мислити, робити розумні висновки та хоча б іноді поводитись мудро. Я продовжую молитись про це. Також хотілося б згадати і тему оновлення політики виплати роялті на Spotify з початку 2024 року. Я записував відео про це раніше, а на початку, проаналізувавши інформацію, я сказав, що рішення, які вони прийняли, вплинуть позитивно на всіх нас. Але потім з'явилося більше інформації на тему і виявилось, що таке їх рішення справді може сильно вдарити по незалежних артистах. Як ноунейм після виходу двох синглів і великого саундтрек альбому, за весь час я назбирав мізерну кількість трансляцій моєї музики в Spotify. Навіть всі разом треки по стрімах не досягли тисячі. Звісно, важко очікувати більшого, коли ти тільки починаєш випускати свою музику. Та і мій альбом, по суті, не є для широкого загалу, тільки справжні поціновувачі такої атмосфери та ідеї зрозуміють і будуть слухати його. Тож в результаті змін, які Spotify вносить, виходить справді так, що в бідних незалежних артистів відбирають навіть найменшу можливість заробляти копійку, в той час як ті, в кого вже є стабільні цифри та дохід, будуть отримувати ще більше. З цього всього виходить, що я повинен більше працювати над просуванням музики, щоб досягти межі в 1000 стрімів. А це означає, що замість того, щоб працювати і писати нову музику, я повинен більше часу витрачати на різні відео, графіку та інші способи зацікавити потенційних слухачів.
І це так, особливо для тих, хто, як я, працює над усім один і сам для себе, по суті, є музичним продюсером у всіх змістах цього терміну. Хоча, якщо розібратись і порахувати, то з тих декількох доларів, що я отримав з дистрибуції моєї музики, яка вже вийшла, основний дохід походить від Apple Music. Наприклад, після виходу альбому хтось придбав якісь треки на Apple Music і заплатив за один раз $7. В той час, як при таких цифрах в Spotify впали лише кілька центів, що просто смішно. Так, щоб мати більше стрімів, потрібно багато працювати і наповнювати свій каталог новою музикою, щоб потенційним слухачам було що слухати і з чого вибрати. І творчий шлях, як відомо, завжди був непевним. І головне – це продовжувати працювати символічною киркою далі, бо ніколи не знаєш, за яким шаром землі і каміння ховається золото або інші дорогоцінні мінерали. А я, окрім того, обрав складніший шлях і готую до виходу черговий альбом, замість того, щоб штурмувати стрімінг-платформи синглами. Проте це обумовлено також і тим, що мені дешевше оформити один раз дистриб'юцію цілого альбому, аніж платити ту саму вартість окремо за кожен сингл. Тим більше, коли музика наразі не приносить доходу. Ось кажу, як є. Та в результаті чудовим є те, що на виході в тебе получається готовий великий проект, яким ти ділишся зі слухачами та й взагалі показуєш свій рівень та потенціал. Буває, з одного треку як синглу це важко зрозуміти, а ось з повноцінного готового альбому відкривається зовсім інша картина. Цікаво, а що ви думаєте про все це? Пишіть в коментарі, давайте обговоримо. Я нарешті обзавівся пантографом для мікрофону. Давно хотів собі таку штуку. І ось в листопаді випала можливість і велика знижка в Чорну п'ятницю. Тому я наважився придбати собі таку радість на AliExpress. Пам'ятаю, після придбання мікрофону хотів собі щось подібне, але на той момент на Ali не було нічого такої якості. А оригінальний пантограф Rode коштував дорого. На хвилинку, зараз він вартує близько 6 тисяч гривень. А мені вдалося урвати пантограф Ulanzi Vijim LS24 всього за 1400 гривень. Це $37 США. Про якість продукту не можу сказати нічого поганого, так як вже не перший раз користуюсь продуктами Ulanzi. Пантограф круто зібраний, гарна якість матеріалу і всіх елементів. Як заявлено, виробником витримує вагу трохи більше 1500 грамів, в той час як Rode NT1000 з їх оригінальним павуком і поп-фільтром Rode SM6 важить 1400 грамів. Пружина схована, є кліпси-тримачі для XLR кабелю, надійно кріпиться до столу та легкий в управлінні. Тепер стало набагато зручніше рухати мікрофон туди-сюди. Стара стійка Gator Frameworks GFW MIC 2120 теж по-своєму чудова, але погано підходить для умов роботи, коли ти записуєшся, сидячи біля комп'ютера.
Звісно, записувати вокал краще стоячи, але мені краще так, коли все управління є під рукою. Я можу швидко щось перемкнути і таке інше. Тим більше стійка займала зайве місце біля столу. Тепер з цим проблем немає. Ось така чудова штука. Напишіть в коментарі, як вам такий пантограф. До речі, якщо вам цікавий мікрофон Rode NT1000, також пишіть про це в коментарі. Я ще не знімав огляд на нього, проте це чудовий аналог мікрофонам за тисячі доларів, на який, до речі, також писались багато відомих людей по всьому світу. Ну, не на цей конкретно, а на цю модель. Ну і ось тільки я розхвалив якість продукту, як в той же день при черговому фіксуванні стійки тріснув пластик на одному з колін. По суті, всередині довгий болтик, який закручується до кінця, щоб зафіксувати в нерухомому положенні ту її частину. А пластик – це лише ручка для зручності. Тим не менш, тепер ручка з тріщиною. Звісно ж, я одразу написав запит продавцю з проханням прислати мені запасну ручку з болтом, щоб я їх просто замінив. Що найімовірніше, це брак. З іншими поки що все нормально. Але справді неприємний момент. І продавець, а це офіційний магазин Ulanzi на AliExpress, відповів, що відправить мені цю деталь. Тож я оформив додаткове замовлення для цього на 3 гривні. Як я казав, цей пантограф не перша річ від Ulanzi, якою я користуюсь. Раніше я купляв тримач та гнучкий штатив, які також чудово зібрані. В майбутньому, по можливості та необхідності, хотів би взяти ще додаткове освітлення від Ulanzi. А, і згадав, що ще в жовтні я також нарешті замовив собі телесуфлер Ulanzi TP-15. Дуже помічна річ, яка рано чи пізно повинна з'явитися в кожного ютубера. Багато професійних ведучих та промовців по всьому світу читають заготовлений текст і роблять це непомітно, майже як я зараз. Звісно, це вимагає практики та вміння писати і читати в розмовному стилі. Я все ще вчуся робити це якісно. Але це сильно міняє гру, так як мені значно легше формувати думки на віртуальному папері в письмовій формі. Коли я говорю просто вільно від себе, я дуже гуляю думками і можу нечітко і недостатньо послідовно сформулювати їх, що відповідно займає зайвий час хронометражу. З телесуфлером такого практично немає. Це суттєво стискає матеріал, в якому я викладаю все чітко по справі, без зайвих пауз, що також позитивно впливає і на зручність перегляду для глядачів та слухачів. Тепер інформація ллється послідовно, по темі та без перебоїв, і це чудово. Модель цього телесуфлера Ulanzi TP-15 вже дещо застаріла, в них є вже й новіші. Але на даному етапі мені повністю вистачає цієї моделі. Я використовую свій старий смартфон, на який завантажую скрипт для читання. Пристрій досить якісний, повний комплект. Пульт з батарейками дуже допомагають і швидко перемотувати текст, якщо ти раптом збився, а буває і таке.
Єдине, що в комплекті не було, не передбачено потрібного мені кільця, адже в мене камера Lumix G7, тому довелося окремо замовити кільце-перехідник з 46 на 58. І все, проблема вирішена. Я спробував користатись їх оригінальним додатком для смартфона, який, власне, і промотує текст для читання, але він не дуже зручний. Я раджу вам придбати в Google Play Market додаток Elegant Teleprompter Pro. Додаток недорогий, але набагато зручніший в користуванні і дає можливість одразу завантажувати туди текстові файли, змінювати шрифт і відцентровувати його, і ще багато інших маленьких дрібниць. Тепер ще одна заміна, яка відбулася. В грудні я виявив, що ще один мій старенький жорсткий диск пережив збій. Якщо пам'ятаєте, в травні 2023-го я знімав огляд на новий жорсткий диск, який придбав на заміну старому. Ось тут буде посилання на той огляд. Старому диску було приблизно 10-11 років. Тепер з ладу виходить інший, якому близько 6-7 років. Проаналізувавши ринок, я вирішив взяти точно такої ж моделі, яку купляв в травні, і нею став жорсткий диск Seagate IronWolf Pro на 4 ТБ. Тоді як минулий був зібраний в Таїланді, ось цей збирали в Китаї. Як видно, трошки змінена обгортка. І що саме цікаве, на диво, він не такий шумний, як перший. Коли перший я купляв в інтернет-магазині «Розетка», то ось цей вже купляв в enko.com.ua, де він був значно дешевший. Ціни на них підскочили, і в цей раз мені знову терміново потрібен був диск, а зайвих коштів не було. Enko, до речі, магазин хороший, але з жахливим веб-сайтом. Тому, щоб щось знайти там, краще одразу користуватись hotline.ua. Раніше на Enko я купляв як комплектуючі для збірки нового ПК, так і відеокарту. Посилання на плейлист з цими відео буде ось тут, а також і під описом до відео. Це, до речі, не реклама. Отож, диск я отримав, протестував його на справність за допомогою SeaTools 5 і Victoria HDD, потім форматував повним форматуванням і почав експлуатувати. Попри це, вирішив спробувати виправити помилки в старому диску Seagate Barracuda на 3 ТБ. Після повного довгого стирання старого диску та довгого відновлення за допомогою SeaTools 5, на диво диск видав хороший стан і більше не демонструє помилок. Я вирішив повернути його в системний блок як додатковий диск під завантаження та інші маловажливі файли. Бо, як відомо, якщо диск вже почав видавати помилки, то він кандидат на заміну і вже не може бути надійним. Пізніше я виявив, що цей диск якимось чином навіть без навантажень видавав певний такий гул.
Низькочастотний в обертах, тому я відключаю його, коли він мені не потрібен. До речі, цікавий момент. Я з 2007 року користуюсь жорсткими дисками Seagate, і ні один з них не створював мені проблем. Всі вони по декілька разів відпрацьовували свій гарантійний термін. І ось останні дві заміни сталися цього року, при тому, що старі диски з серії Barracuda все ще робочі. Єдиний випадок з диском Seagate, який запоров мені файл, стався ось нещодавно, який я зараз замінював. І це був великий файл, проект Photoshop обгортки майбутнього альбому в розмірі 5 на 5 тисяч з роздільною здатністю 300 DPI. Файл обгортки важив приблизно 4 ГБ. На щастя, незадовго до цього я зробив копію обгортки, бо було би дуже шкода, обгортка досить хороша. Але я не хочу показувати її вам раніше часу. Отож я вважаю, що диски Seagate є одним із самих надійних, відштовхуючись від власного досвіду. Головне, що варто пам'ятати, замовляйте жорсткі диски в перевірених магазинах, які цінують свою репутацію. Наголошуйте на доброму упакуванні з поміткою «крихке», самі ним не трусіть і не вдаряйте жорсткий диск. Встановіть його в корпус з хорошим обдувом. Наприклад, в дисків Seagate пікова температура становить 50 градусів Цельсію. В моїх дисків температура в навантаженні не підіймається вище 35 градусів. Це також впливає на їх довговічність. Також попіклуйтеся, щоб диск був ізольований від зайвих вібрацій в корпусі. В комплекті до мого старого корпусу Zalman Z11+ входили гумові прокладки під болти для жорстких дисків. Тому в мене всі диски прикручені до корпусу через гумові прокладки. Раніше я не знав, але виявляється, що при сильних обертах всередині диски можуть давати суттєву вібрацію на корпус і навіть негативно вплинути на роботу сусідніх дисків. Тому це справді важливий момент для їх довговічності. Якщо немає гумових прокладок в комплекті, придбайте собі такі окремо на AliExpress. Вони недорогі. Ну і звісно, якщо ви іноді користуєтесь торрентами, то пам'ятайте, що це також негативно впливає на роботу диску та швидше зношує його ресурс через специфіку роботи сервісу. Отож, мій новий диск працює, та й добре. Хтось зараз, як завжди, скаже: ой, краще SSD купити, але це не завжди слушно. Важливо зрозуміти, для чого він вам. Справа в тому, що попри переваги в швидкості SSD, в нього є і мінуси. Наприклад, якщо у вас в системному блоці стоїть не дуже якісний блок живлення і раптово вимкнуть світло, що дуже часто може бути в наших реаліях, то ви ризикуєте безповоротно втратити всі файли на SSD. Також SSD, хоча не мають механічних частин, таких як всередині жорсткого диску, які можуть пошкодитися, вони мають певний ресурс на запис. Після досягнення межі цього ресурсу, який зазвичай заявлений виробником, диск перестає працювати, адже фізично не розрахований на більше. Тому SSD-накопичувачі не підходять для постійного запису файлів на них.
Зате вони чудово підходять під системний диск, а також як диск для семплерних бібліотек та софту, від якого вимагається швидка робота. Проте всі проекти софту, включаючи папку з записами аудіо та музичними проектами, краще тримати на жорсткому диску. Достатньо мати хороший жорсткий диск з кешем в 256 МБ та швидкістю обертів 7200. В такому випадку суттєвої різниці при завантаженні файлів між SSD та HDD ви практично не помітите. В ідеалі взагалі добре мати поряд з системним блоком якісну NAS-станцію з об'єднаними жорсткими дисками і щоб файли створювались з дублікатами про всяк випадок. Також і якісне безперебійне джерело живлення. Але ж не кожен може собі все це дозволити, на жаль. А часто й ті, хто може, банально не знають про це. Багато з тих, хто живе в Україні, мене чудово зрозуміють. Ось такі справи. Я сподіваюся, що вам була цікава тема, бо кожен з нас користується комп'ютером, і в кого він стаціонарний, у вас точно є або SSD, або HDD в системі, або те й інше, як в мене. І все воно періодично потребує уваги, якщо вам дорогі ваші файли. Наразі все. Підтримайте випуск і залишайте відгуки. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, будь ласка, і будьте чемними. Побачимось в наступному відео.